Харківщину продовжують обстрілювати окупанти. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 20 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Ветеринарне Харківського району, Вовчанськ, Мала Вовча, Бударки, Землянки Чугуївського району, Уди Богодухівського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове, Тополі Куп'янського району. Авіаційних ударів зазнала Сеньківка Куп'янського району. О 12:27 ворог завдав удару по місту Куп'янськ. Близько 13-ї окупанти обстріляли село Кіндрашівка Куп'янського району. Зруйновано приватний будинок. Потерпілих немає. О 15:20 стався ворожий обстріл села Липці Харківського району. Пошкоджено 3 приватних будинки. О 16:20 ворог обстріляв село Великий Бурлук Куп'янського району.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи ДСНС не залучались. О 10:27 22 грудня бійці ДСНС ліквідували пожежу у квартирі двоповерхового житлового будинку в Новобаварському районі міста Харкова на площі 3 квадратних метрів. Під час ліквідації врятовано жінку 1958 року народження. З отруєнням чадним газом її госпіталізовано до лікарні. Внаслідок загоряння у кімнаті квартири вогнем знищені домашні речі. Ймовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 79 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили 16 ворожих атак біля Сеньківки Куп'янського району. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». Усі 9 із 9 ударних БПЛА типу «Шахед» були знищені силами ППО у межах Одеської та Хмельницької областей. Атакували також Харківську, Херсонську, Запорізьку, Сумську, Миколаївську області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За добу на фронті відбулось 75 бойових зіткнення, більшість на Авдіївському напрямку. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Так, на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку, йдеться у повідомленні.
Мобілізація додаткових 500 тисяч українців не відбудеться найближчим часом. Про це наголосив секретар РНБО Олексій Данілов, коментуючи пропозицію Генштабу ЗСУ щодо необхідності мобілізувати додатково 450-500 тисяч осіб. Чиновник підкреслив, що військові, які наразі перебувають на передовій, потребують відпочинку. Для цього і потрібні додаткові військові, але цифра у 500 тисяч означає, що це бачення військових на наступний рік. Секретар РНБО також зауважив, що кожного військового обов'язково необхідно забезпечити відповідними засобами захисту, одягом, харчуванням, зарплатою. Перша партія винищувачів F-16 може надійти в Україну від західних партнерів приблизно протягом тижня, тобто ще до кінця 2023 року. Так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. У звіті вказується, що прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте під час телефонної розмови з українським президентом Володимиром Зеленським підтвердив, що уряд країни підготує перші 18 винищувачів F-16 для доставки в Україну. Аналітики звертають увагу, що хоча глава нідерландського уряду і не розкривав терміни, коли літаки можуть бути передані Україні, проте в естонському стратегічному документі йшлося про період саме до кінця поточного року. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підписав законопроєкт про щорічні витрати на оборону, в якому передбачена рекордна сума для Пентагону – 886 мільярдів доларів. У ньому вказується також допомога для України. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. Також Байден заявив, що закон надає критично важливі повноваження, необхідні для створення армії, потрібної для стримування майбутніх конфліктів, одночасно підтримуючи військовослужбовців, їхні подружжя та сім'ї, які щодня виконують цю місію.
Для них Харків – це місто, в якому вони почали свій творчий шлях, а вже зараз дарують свій талант та виховують майбутніх зірочок. Все це про творчих людей міста, викладачі музичних та хореографічних шкіл, а також співаки, танцівники, режисери театрів мали змогу зустрітися з харківським міським головою Ігорем Тереховим, аби у живій дискусії та напряму почути відповіді на багато наболілих питань та отримати, якщо необхідно, допомогу.
Це так важливо, коли харків'яни зустрічаються з людиною, яка піклується о самих харків'янах, люди приймають це душевно. І важливо те, що вони можуть йому висказати свої якісь побажання, і що в них не хвата, що може допомогти він зможе. І оце радує людей, і я дуже вдячна йому, що він такий людяний, що до нього можна завжди достукатися. І харків'яни наші, вони люблять своє місто. І це почувається у всьому, тому що наше місто красиве, наше місто розвивається, харків'яни знову повертаються. От, і це головне, бо їх рідне місто, воно живе, воно буде жити і воно буде процвітати.
Ігор Олександрович не тільки на своєму місці, він не тільки патріот, але він іще як людина духовна, душевна, людська, відчуває всі потреби міста, всіх сфер мешканців і створює те, що ми маємо, те, що ми бачимо і користуємось. У мене тільки подяка йому за його таку відповідальну, за його таку людську і сердечну. І на цьому поприщі ще ця робота в нього дуже з великим контролем, тому що без дисципліни не може бути порядку. Це, як кажуть, і відчуття, і контролю, і доброти до людей. Це такий збіг в людині. Пощастило харків'янам мати такого голову.
Наш мер – це людина дивовижна просто. І от мої сусіди, вони завжди говорять, які зовсім не виїжджали з Харкова, ось вони завжди говорять, що Харків вистояв благодаря Терехову. Тому я вважаю, що Ігор Олександрович така людина, яка опікується всім. Любе питання завжди його хвилює, і це дуже важливо. І наше місто, воно таке гарне, таке чисте, таке натхнення в ньому, да, що я думаю, що багато людей обов'язково повернуться до Харкова, тому що це неможливо не відчувати це місто.
І це благодаря от команді Ігоря Олександровича, тому що коли є така команда, завжди буде результат, завжди буде успіх.
На всі питання, що виникали у живій дискусії, були дані відповіді.
Бо, як ви розумієте, що сьогодні речі, які ми втілили в життя, насправді.
Проблемні питання були взяті в роботу. Ігор Терехов подякував всьому творчому фронту Харкова за підтримку та допомогу у створенні святкового настрою в місті.
Жити треба завжди, потім я був в метрополітені, коли там починався концерт, я хочу вам сказати і подякувати всім нашим артистам. Насправді ці емоції, коли приїжджає потяг, люди виходять і бачать концерт, вони зупиняються, у них зовсім інший настрій. Для нас сьогодні необхідно підтримувати настрій, щоб не було, знаєте, такого упадку, емоційного упадку. Бо коли ми сьогодні аналізуємо так емоції, ну, в Україні в цілому, ну і в місті Харкові, у нас емоція вища насправді, ніж в інших містах, але якщо ми візьмемо березень цього року, так, і будемо порівнювати з сьогоденням, то емоція впала. Чому? Певна втома від війни, це я розумію. Потім були очікування наступу, да? І всі були в такому емоційному стані. Зараз погодні умови. Ви знаєте, хвилювання людей, як ми пройдемо опалювальний сезон, як буде взиму. І все це, знаєте, накладається, накладається, накладається. І у людей такий певний емоційний занепад, будемо казати. А нам дуже важливо, щоб зовсім інші емоції були. Тому і концерти, тому і ми спілкуємось, тому це потрібно, це дуже потрібно для людей.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Як ви вважаєте, чи через 10 років Харків стане україномовним містом чи ні?
Думаю, так. Тому що всі до цього стремляться. І думаю, що так буде.
Зможе, якщо не шляхом насилля. Зможе, якщо прививати любов до мови, не ламаючи через коліна, як зараз роблять, а якісь знімати цікаві фільми української мови, можливо, мультфільми, цікаві дитячі книжки яскраві. Ось таким треба шляхом іти. На самом деле всі харків'яни люблять українську мову. Просто що в силу таких от обставин, які склалися, не всі можуть, не всі її розуміють, але не всі можуть не вільно розмовляти. Потрібен час, ми всі заговоримо. Потрібен просто час, терпіння, якась толерантність до російськомовних людей, які також люблять Україну, як і україномовні.
Я скажу вам сразу, потому что, видите, как я русскомовная. Я сама с юга, приехала сюда 19 лет, живу здесь 43 года. Мыслю я, к сожалению, на этом языке, на русском, да, хоть как бы и не хочется. Я изучала украинский язык 3 раза в неделю в тех еще совдеповской школе, потому что я уже человек в возрасте, пенсионерка. Да, мы стремимся, мы хотим, но, извините, пожалуйста, я думаю, что даже сможем, скорее всего. Может быть, какой-то процент небольшой останется. Может быть, процентов 20. А остальные, я думаю, что все-таки молодежь уже молодежь идет уже своим путем, понимаете, украиномовным, вернее. Я тоже стараюсь розмовляти, знаете, когда вот иду мысленно, да, говорю, так все слаженно, так мне все хорошо в голове складываются все эти фразы, начинаю разговаривать, ну, знаете, стыдно даже говорить иногда, хотя надо говорить. Вот, я думаю, что Харьков будет украиномовным языком, украиномовным. Причем у нас очень сильный народ, очень сильные люди в Харькове. И мы за наш город порвем любого.
Все життя розмовляю українською мовою вдома, але україномовним, мені здається, він не стане, тому що 90% населення розмовляє російською мовою і продовжить розмовляти. Я думаю, що це з поколіннями не зміниться, на жаль. Якщо влада не буде якось співпрацювати з дітьми в школі, як, наприклад, у мене була україномовна школа, одна з єдиних в Харкові. Якщо в такому русі вони будуть якось, як правильно сказати, ну, штовхати нове покоління дітей, то тоді можливо. Але так я вважаю, що ні, на жаль.
Думаю, что да. Но молодь подрастет, если все не поуезжают, то научатся розмовляти гарно. Думаю, что да. Я вообще русскоязычна, пытаюсь, не дуже, не дуже гарно. Но розумію телебачення, розумію все.
Пытаюсь, но слабо получается. <laughs> Выросла, родилась здесь, все только на русском. И хотя стараюсь. Дома пытаемся с детьми, с внуками. Ну, я думаю, при желании большинства должно получиться.
Я говорю украинской, но он не станет.
Зможе. Зможе, це 100% зможе. Ми розмовляємо і російською, і українською, переходимо поступово на українську мову. Важко, ну нічого.
Я розмовляю українською не в побуті, а на роботі, а в побуті розмовляю російською. Поки що. Не знаю, що буде через 10 років. Можливо. Можливо. Ну, я знаю, что в любом случае это надо делать постепенно, постепенно, без резких нажимов. И все появится. Українська мова повинна бути приваблива.
Поступово все перейде, добровільно.
Я не розмовляю українською, але Думаю, что місто станется україномовним. И не через 10 лет, через 2-3. Мне кажется, что за эти годы, пока я приехал в Харьков, часто, очень много изменилось. Это за последние 2-3 года. И это продолжается. Я очень люблю украинский язык. Я сейчас с Duolingo стараюсь его <laughs> учить, но это процесс, конечно.
Дуже стараємося, бо були рускоязичні. Що касається праці, все, стараємося балакати на українській мові, дуже яскраво. Думаю, що буде Харків українськомовним містом.
Ну, дивіться, в побуті я розмовляю російською мовою. Мені так легше, я так виражаю свої думки. <laughs> Зараз я вам інтерв'ю даю українською. Чи через 10 років Харків зможе бути україномовний? Ну, я не знаю. Це буде залежати від того, як це буде популяризуватися у нас в країні. Якщо це буде насильно і будуть люди осуджувати людей за те, що вони продовжують говорити російською, то, ну, це 100% нічого не вийде, я думаю. Якщо буде якась мотивація там від влади, якісь організатори там за це візьмуться, будуть це пропагандувати, то, я думаю, все вийде.